Ігри серії Souls набули неабиякої популярності останнім часом. І в першу чергу першопричиною є те, що в якийсь момент про ці ігри почали говорити з точки зору їх складності. Зараз то, звісно, для гравців, які в соло вбили Маленію або Радана, обіцяти Орнштейна і Смоуга взагалі не буде проблемою. Щодо мене, то моє знайомство з серією почалося з першого кривого порта Dark Souls 1. Це того, в якому ще неможливо було прибрати курсор по центру екрану і незалежно від заліза гра більшість часу йшла у 20 FPS. З того моменту минуло багато часу, і всі ігри серії пройдені не менше десятку разів. Окрім одної. Але до недавнього часу одна річ залишалася незмінною. Я не грав у першу гру, з якої все почалося, а саме Demon's Souls, що вийшла на PlayStation 3 у 2009 році, і яка і започаткувала той самий культ хардкору, яким ми його знаємо зараз. І сьогодні я спробую описати досвід її проходження очима фаната серії, що пропустив початок її зародження. У цьому відео, що є логічним, будуть порівняння тільки із іграми душної серії. Так як Sekiro і Bloodborne хоч і мають деякі схожі механіки у своїй основі, але при цьому є майже зовсім іншими іграми. Одразу попереджу, що повноцінного розбору сюжету та лору не буде, так як відео є таким собі есе на тему, що вказана у назві ролику. Якщо хтось не в курсі, то Demon's Souls, як і Dark Souls, являє собою темне фентезі, по суті змішане з постапокаліпсисом. В кожній з цих ігор ми спостерігаємо за вмираючим, але від того не менш чарівним світом і застаємо його згасання внаслідок певних подій. В Demon's Souls це стається внаслідок темного ритуалу з призиву душ, проведеного королем Болетарії Алантом XII. Після чого на землі Болетарії спустився густий туман, що відділив королівство від світу, в ньому з'явилися демони, а люди почали втрачати свої душі, якими харчуються демони, і як наслідок розум. Сусідні королівства відправляли своїх розвідників до Болетарії, але назад ніхто не повертався. І лише одному герою це вдалося, який розказав про те, що коїться у королівстві. І ось ми у шкурі одного з героїв, що наважився пройти крізь туман, маємо з усім розібратися. Атмосфера Demon's Souls майже не поступається густотою і насиченістю Dark Souls, але ж, на мій суб'єктивний погляд, не є настільки ж меланхолічною і безвихідною. Після навчальної локації і відсмоктавши у першого боса, як і у Dark Souls 1, якщо ви, звісно, не ультра-мега-хардкорщик, але у випадку перемоги персонаж все одно помирає у катсцені від боса Бог драконів, якого нам належить перемогти у подальшому, ми попадаємо у Nexus, місцеву хаб-локацію, такий собі храм вогню із темних душ, із якої ми за допомогою обелісків будемо відправлятися у інші світи, і яка є своєрідним домом для вцілілих NPC. Серед них як будуть ті, що прийдуть сюди після того, як ми зустрінемо їх, подорожуючи по світу, так і ті, що тут були спочатку. Але з'являться самі по типу коваля, торговця, мага, клірика та інших, а також діви у чорному, яка, як і смарагдовий вісник, і хранителька вогню в других та третіх темних душах, відповідає за прокачку персонажа. І да, Nexus виглядає просто офігезно. Не знаю тепер навіть, який із хабів мені подобається більше: Храм вогню із трійки чи саме Nexus. Далі наш шлях буде лежати у 5 різних локацій: Палац Болетарії, Кам'яний тунель, Башта Латрії, Храм штормів і Долину Осквернення. Є ще шостий обеліск, який мав вести у землі північних гігантів, але із-за нестачі грошей та часу на розробку цих земель ми так і не побачили. Хоча, якщо ви, як і я, прихильник теорії того, що Dark Souls 2 спочатку розроблявся як сіквел Demon's Souls, то у якомусь вигляді все ж напрацювання на цю тему до нас дійшли. Можливо, так як я застав ще Денді, Сегу і PlayStation 1 і не маю алергії на ігри періоду епохи динозаврів, мені вдалося подивитися на графіку і арт-дизайн очима гравця, що розуміє, як гра могла відчуватися тоді, у вже достатньо далекому 2009-му. Оку постійно було за що зачепитися. Згадуваний вже Nexus виглядає неймовірно атмосферно. Це буквально місце, в яке б я переїхав би жити. На щастя, місць, де можна поставити комп, вистачає. Локації хоч і достатньо камерні, але на свій час достатньо наповнені. Предмети на локаціях ламаються з фізоном, дизайн мобів та майже всіх босів теж кайфовий. Багато з персонажів і босів і ідей побудови локацій настільки круто вийшли, що у Dark Souls ми будемо зустрічати відгуки цих ідей достатньо часто. Пенетратор, Арторіас, людоїди, горгулії дзвону, гігант Йорм і його арена у майбутньому буде викликати легкі спогади про старого воїна. А меч для вбивства Йорма, як і той, що лежить на арені битви із Рікардом в Elden Ring, будуть відсилати нас на меч Повелитель штормів із демонів. О, паче здоров! Зустрінемося у Dark Souls 1, 3, Bloodborne і Elden Ring. Не забудь спробувати нас намахати, як ти це любиш. Відьма Юрія виглядає прямо як Карла із DS3. Ворона Спарклі під іншими іменами з'явиться у DS1 і 3. Ну а дизайн і ідею одного лицаря-захисника на босфайті, про якого трохи пізніше, майже один в один ми зустрінемо в DS2. Кістяк геймплею, як і у майбутніх соулсах, так само складається із купи складних на перший погляд механік, показників і статів з купою циферок, які здатні нового гравця загнати у засмучення. Мій вибір персонажа завжди зупиняється на мілішних класах, в даному випадку воїна, бо всі ми знаємо, що за магів грає тільки крайні леси, правда ж? А із того, що я знаю, між магами та мілішниками у Demon's Souls найбільший розрив складності у порівнянні з наступними іграми. І перше, що я помічаю, так це те, що навіть зі стартовим знаряддям я вимушений фатролити, і якщо я не збираюся роздягатися до трусів, як ультра-мега-хардкорщик, то мій звичайний playstyle із перекатами йде нафіг. Для необізнаних у темі поясню, що швидкість перекату у соулсах залежить від відношення ваги вдягненого спорядження до максимально допустимої.
В залежності від навантаження швидкість анімації перекату змінюється, і кількість айфреймів відповідно. І в Demon's Souls кап фатрола становить всього-навсього 60% від загальнодопустимої ваги. Ну а мідрола ще не придумали. Видихнути вийшло через декілька годин, коли мені нарешті попалося кільце, що збільшує максимальну вагу спорядження. Яким же було моє здивування, що дістати його можна було з-під жопи дракона ще у першій локації. Також, на відміну від темних душ, душі демонічні мають загальну вагу предметів інвентаря. І якщо інвентар забитий, підібрати новий предмет ви вже не зможете. Треба тепитися в Nexus до комірника і скидати непотрібний мотлох. Ось тут дійсно можна тільки порадіти, що від цього відмовилися у подальшому. Також із незвичного, що більше не зустрічалося в інших іграх, можна відмітити механіку тенденцій і форми душі. Для початку з останнього, при смерті персонаж набуває форми духа та отримує штраф здоров'я у 50% від загального, який не зникне, доки гравець не переможе боса або не заюзає камінь ефемерних очей. Розхідний предмет, що зустрічається в обмеженій кількості або продається за немалу кількість душ, який повертає тілесну подобу. Трохи допомогти може кільце, що дозволяє зберегти ХП на рівні 75%. З ним я і пробігав до кінця гри на пару із кільцем на вагу спорядження. Щодо каменю, який повертає людську форму, як наслідок повну смужку здоров'я, то використовувати його часто. Якщо ви розібралися із механіками тенденцій, скоріше за все будете у тому випадку, якщо не боїтеся занизити тенденцію певного світу, або граєте настільки круто, що не будете помирати у людській подобі. Ну, або якщо збираєтеся зробити це спеціально, бо темна тенденція також має свій сенс. Що із себе представляє механіка тенденцій світу? Кожен з них має свою власну, від білої до темної. В залежності від кольору тенденції змінюється дамаг по вам, ваш по ворогам, шанс випадіння лікувальних трав, кількість ХП мобів, кількість душ, що дропаються з ворогів, а також це впливає на появу предметів у певних місцях і доступ до цього недоступних місць на локаціях. Відбілити тенденцію світу можна при вбивстві босів, а от темнішає вона при вбивстві дружніх персонажів та при ваших смертях, але тільки у тілесній подобі. Смерті у формі духа не впливають на цей показник ніяк. Також окремо є ще тенденція персонажа, по суті аналог карми, що впливає на складність, а також надає додатковий контент. По типу того, що монументал дасть вам кільце на підвищення урону у формі синього фантома, підвищення дамагу при вторгненнях або, наприклад, появи фантомів деяких персонажів, яких можна побачити на екранах завантаження. Залежить вона також від вбивства дружніх персонажів, чорних фантомів NPC, допомоги гравцям в онлайні і вбивства гравців-інвейдерів до вашого світу, або вбивства гравців у їхніх світах. Опис, звісно, поверхневий, але суть і наскільки механіка тенденцій надає потенціалу для реграбельності, я сподіваюся, зрозуміла. Раджу спробувати пограти без гайдів, щоб кожного разу дивуватися, коли гра підкидає новий контент, який ти ще не бачив, тоді коли вирішив, що бачив вже все.
Механіка лікування тут ще не має нічого спільного із Dark Souls. Ну, з нормальними його частинами, які не виглядають як молодший брат дебіл на фоні тих, якими займався маестро Міядзакі, у яких не треба було на кожній локації вбивати купу мобів відповідну кількості населення Чернігівської області, де окрім Естусу можна було затарити тонну самоцвітів життя і мати необмежений хіл. У демонах у нас є тільки розхідний лікувальний засіб у вигляді трави, що має різний рівень відхилу. Що стосується класичного вже у наш час Fashion Souls, то проганяв я половину гри із стандартним сетом лицаря, замінивши у майбутньому тільки верх обладунку на броню юрта. Бо, як ми знаємо, резисти у соулсах річ зазвичай не сильно робоча. А весь одяг, що мені попадався за перше проходження, являв собою якісь ганчірки із секонду через тиждень після завозу. Чесно кажучи, після Elden Ring з його відкритим світом і як наслідок неможливістю задизайнити все до мікродеталей, хоч у камерних локаціях можна було б і більше постаратися, level design, розстановка ворогів і цікавих ситуацій Demon's Souls були як ковток свіжого повітря. Нехай законсервованого 15 років тому. Яке ж це приємне відчуття, коли гра знову, як і у Dark Souls, дає тобі масу цікавих ігрових ситуацій, в яких тобі треба вигадати, як з них вийти. Чесно кажучи, помирав я тут немало. Але для геймера з experience ом легендарних місій по типу Battletoads, та що з їздою на летючому мотоциклі, місії з вертольотиком із Vice City, гонками у першій мафії та інших, повторювати щось раз за разом не проблема. Хоч грати у душі демонів і близько не було так складно, як проходити вище згадані місії. Найскладніше тут те, що після смерті доводиться пробігати весь шлях від точки битви з попереднім босом до іншого. Бонфайрів ще не придумали, а от шорткати є і виручають. Боси тут це щось. Навіть станом на зараз вони можуть порадувати своєю унікальністю. Вони, звісно, найповільніші у порівнянні з майбутніми іграми, але фішкою є те, що майже кожен з них вимагає окремого підходу. Поїхали. Фалангу гоплітів, що захищають сферу, по якій зараховується урон по босу, краще закидати бомбами, щоб її відкрити. Лицаря плато треба бити по ногам, поки він не впаде, після чого можна надавати йому нормального урону. В той час як арбалетчики обстрілюють тебе згори, і краще пробігтися і розібратися з ними одразу. Залізний павук обстрілює павутинням і палаючим камінням у вузькому тонелі, заважаючи до нього підібратися, а через деякий час ультує вогнем, змушуючи тікати до початку тонелю. У судді є тільки дві вразливі точки, а арена битви дуже тісна. Арена з людоїдом вузький місточок, з якого легко звалитися, а сам він спокійно може літати і хілитися, а через деякий час з'являється другий.
Бог драконів ваншотить, із-за чого треба шкеритися, добираючись до баліст, за допомогою яких треба його прикувати, після чого добити. Старий герой сліпий і ходить пішки у пошуках, поки ви не нападете або він на вас не натрапить. Хибний ідол викликає свої копії, урон по яким не шкодить оригіналу і відроджується, якщо ви перед файтом не вб'єте мага на балконі. Якщо ви граєте онлайн, то є ймовірність, що на арені боса старий монах в образі архідемона боса з вами буде битися інший гравець. У копії Аланта є захват, який викачує один останній рівень прокачки за кожен раз. Назавжди! Фух. Пенетратор, Флеймлюркер, торговець піявками і брудний колос на цьому фоні більш звичні боси. А от босфайт з Дівою Астреєю унікальний тим, що битися доводиться не з нею, а з її охоронцем Гарлом Вінландом, образ якого з невеликими змінами ми побачимо в Вельстадії з Dark Souls 2. Після чого Астрею або доводиться вбити, або, поговоривши з нею, вона розуміє, що Вінланд вбитий, здається і каже герою, що той забрав її демонічну душу і вбиває себе сама. Що вкупі саме по собі печально, але знаючи лор Астреї, що вона жила на цьому болоті, щоб лікувати місцевих від чуми і інших хвороб, а душу демона прийняла так, як зневірилася у Богу, печально стає удвічі. Ну але про лор в цілому якось іншим разом. Ну і як не сказати про музичну тему, що грає у цьому бою. Напружена, стрімка і від того не менш печальна, яка ідеально підходить і під бій, і під локацію, і під настрій. З музикою у грі взагалі якась цікава ситуація. Видно, що зроблено далеко не по-багатому, з мінімумом інструментів, далеко не рівень музики з Bloodborne, Dark Souls 3 чи Elden Ring, де величезний симфонічний оркестр разом з хором лабає на всі бабки. Але тим не менш, купа тем босів запам'ятовується, деякі з них хочеться переслуховувати, і найголовніше, вони справляються із задачею. Задають необхідний темп і унікальний настрій кожному босфайту. Перша тема, що грає в Нексусі, а саме тема Діви у чорному, супер мінімалістична, зіграна всього на двох інструментах, взагалі створює таку приємну і одночасно з тим загадкову густу атмосферу, що хочеться подовше з нього не виходити. І тим більший контраст емоцій викликає те, що перед фіналом вона змінюється на тривожну органну композицію, що просто виганяє тебе із того місця, у якому ще зовсім недавно ти ловив такі умиротворюючі вайби. Ну і раз мова зайшла за звук, як можна не відмітити озвучку персонажів. Озвучку тих часів, коли ігри не мали бюджетів, щоб наймати супердорогих акторів. Але ті, що бралися за роботу, робили це з такою душею, що це неможливо не помітити. Ну це знаєте, як порівнювати озвучку Silent Hill 2 ремейк з оригіналом. У ремейку все вилизано, чітко відіграно, у той час як легкий наліт всратості і відчуженості оригінальної озвучки залишається у сердечку не тільки з почуття ностальгії, але й якоїсь тої самої душевності чи що. І як же я знову був здивований, коли побачив, що фрази, які мені запам'яталися по типу
Do come back alive. I need your business.
You have a heart of gold. Don't let them take it from you.
Soul of the lost withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended.
So the world might be mended.
Та інших в ком'юніті гри досі пам'ятають, про що свідчать, наприклад, коментарі з текстом цих реплік, залишені під відео з композицією «Діви у чорному» на Ютубі. І по аналогії з тим же Silent Hill, ці самі фрази у ремейку Demon's Souls, на мій суб'єктивний погляд, не звучать так само круто. Але, скоріш за все, таке ж відчуття у вас буде тільки якщо ви грали у оригінал першим. Я багато чув, що оригінальні демонічні душі в наш час це вже не грабельний шлак, що вона крива і поламана, що вона, як кажуть, не пройшла перевірку часом. Але я зовсім не можу з цим погодитися. Не знаю, чи став би я страждати у ній, якби це був мій перший Souls-like, чи не дропнув би на перших же мобах у навчальній локації, якби грав на її релізі. Але одне я можу сказати точно: за два проходження я отримав купу задоволення. Хоч і бомбив періодично, куди ж без цього. Якщо ви, як і я, любите Dark Souls і не грали у Demon's Souls, я точно можу порадити спробувати подивитися, з якої гри все почалося.
But Boletaria has one final hope. A lone warrior who has braved the baneful fog. Has the land found its savior? Or have the demons found a new slave?
Here we go again! Then I noticed the difference in the way that I saw other insects who were living a life of indulgence, sheltered by their parents, such an unlucky existence, not given a chance to experience and make their own decisions. I wouldn't trade my own mistakes at all. Reach out your hands! I'm for the ones who even the going gets rough. These are the ones who help when the times get tough. Get up again. You just get up again.
You came for Demon Souls? Or to save this land and be remembered as a hero?
Art thou done?